Це, що ви розуміли, що, так би мовити, косити під військового і бути військовим, навіть просто розуміти військову справу, це взагалі три різні речі. А це війна. Тут діють основні принципи насправді. Ну, війна насправді вона не така уже й складна штука. Ну, тобто головний принцип військової машини. Ти маєш бути самий сучасний, ти маєш бути самий мобільний, і, звісно, в тебе має бути багато людей і грошей. Це чотири складові успішної війни. Володимир Олександрович, знайдіть тут Україну, я вас дуже прошу. Оцих чотирьох складових. Тобто для перемоги як такої вам не потрібно бути прямо сильно розумним. Тим більше, що є вислів, що взагалі-то улюблених синів в армію не пускають. Я десь кину, може знайду, може ні. Ну, тобто є і таких, є і такий вислів. Ну, тобто, що війна – це справа людей, яких, грубо кажучи, не шкода, вибачить мені, солдати. Ну, тобто, як правило, воюють тими людьми, якими держава може пожертвувати. Але це не значить, що їх не треба берегти. Це не значить, зовсім не значить. Тому що якщо ми плануємо перемогти, то, звісно, наша задача зберегти людей. Ну, для чого була вигадана військова медицина? Для того, щоб зберегти солдата, напевно. Не хочу лаятися зараз. Тобто у нас і ця структура стоїть на людях безпосередньо. Тобто наше військове розуміння ситуації, навіть глобальне, ну як не глобальне, а глобальне в межах країни, воно вкрай погане. За те, що ми погано розуміємо ситуацію в цілому, ми, звісно, допускаємо такі локальні фоли. А з Херсоном це буде сильний локальний фол, тому що Херсон взагалі-то звільнений. Це попри те, що Херсон був фактично зданий перед цим. Там російські війська просувалися, Зе Ес У відбивалися, як правило, не чекаючи дозволу командування. Потім Зе Ес У бомбили, так би мовити, війська Російської Федерації, але тим не менше Херсон був захоплений. Потім були довгі і кропітливі бої на південному напрямку, в Херсонському напрямку з Миколаївської області, ну, тобто там Зе Ес У повільно просувалися, вони повільно окопувалися, повільно вгризалися в землю, ну, тому що вони воювали всім, чим прийдеться. Але тим не менше, прийшло диво ясне, і, і Зе Ес У також, і Херсон був звільнений.